Шановні присутні, доброго дня. Ми починаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 53 Одеської міської ради. Нам з вами потрібно прийняти рішення щодо присутності нашого відеооператора. Які будуть пропозиції? Дозволяємо?
Дозволяємо.
Голосуємо одноголосно. Дякую. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання здійснюється відеозйомка. Матеріали після закінчення нашої роботи, нашого засідання будуть опубліковані на веб-сайті департаменту. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради 10 червня 2020 року. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради від 9 червня, від липня, пробачте, номер 254, до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер 53 входять голова комісії Звягін Олег, депутат Одеської міської ради, він запізнюється, заступник голови Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської громадської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею номер 55, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, та очікуємо Лозовенко Марину, депутата Одеської міської ради. Шановні присутні, яка буде пропозиція стосовно нашого засідання?
Розпочати.
Розпочинаємо. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую. Нагадую вам, що відповідно до нашого попереднього засідання від 12 серпня 2024 року на підставі наданих документів до участі у конкурсі допущено Тіліщак Ірину Олександрівну. Запрошую.
Ірина Олександрівна, пройдіть, будь ласка.
Доброго ранку.
Ми вас вітаємо. Да, доброго дня. Шановна Ірина Олександрівна, відповідно до нашого попереднього засідання конкурсу нашої комісії, ви допущені до участі у конкурсі. Хочемо попередити вас, що ведеться відеозйомка. Всі матеріали записані будуть передані і розміщені на сайті Департаменту освіти та науки. Нагадую вам, що конкурс складається з трьох етапів. Перший етап – це тестування. Ви обираєте білет, демонструєте нам його номер, отримуєте тестове завдання, їх 30. Кожне завдання має 3-4 відповіді, лише тільки одна правильна, вам необхідно її знайти. На виконання 30 хвилин. Ваша мета, ваше завдання – отримати 16 і більше правильних відповідей. Якщо ви отримуєте дану необхідну кількість відповідей, ви переходите до наступного етапу. Про нього я розповім потім.
Зрозуміло.
Так, обираємо білет, який вам подобається, демонструємо на відео. Білет номер 4.
Білет номер 4.
4. Кладіться.
Шановні члени комісії та конкурсанти, прошу звернути вашу увагу на те, що пакет з матеріалами повністю опечатано. Я зараз відкриваю його у вашій присутності. Дістаю матеріали. Білет номер 4. Будь ласка.
Сідайте, будь ласка, де вам подобається. Зверху ви пишете своє прізвище, ім'я і по батькові. Коли будете готові, ми зафіксуємо час початку вашої роботи.
Зрозуміло. Так, готово.
Готові?
10 годин 14 хвилин.
Розпочинаємо.
Может, оно как-то сейчас.
Дай ей на полочку. Слушай, возьмешь, алло, возьмешь снег 2400, минус 1000, 1400, это 1000. А и взять 2400. У тебя есть 1000? 1000 с собой есть? 2400. Снег взять 1400, они 1000 оставили.
Пятница. Она ж не больше посчитала. Сколько у них штанов? Не надо мне то, что считается, да? Не смеешься, не смеешься. А них 5400. Далее. Сколько денег? Дай мне сколько денег? Сколько? 4 дня. 4 дня по 800, 4, 8, 32. Минус 10 у меня задание Вики. Вика, мы ж 1000 отправляли, да? 2000. Раз две скинул, то получается на 4 дня будет, да, больше? 4, 8, 32, минус 2, 1200 больше. Да. Добре, добре. Добре, добре. Немає дякую. Да. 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 Скину я ей должен за 4 дня 4, 8, 32, то есть больше. Не 10, да. Переведу карточку. Скинули 116. А если ставить минус, составляю не одна, а 4. Ну, посчитай за сколько. Да. За скинули 4, 4, 5, 5, 700.
4, 4, 200 на 4 дня по 8:43 4.
Алло, я перезвоню, я на комиссии, перезвоню.
Что вы сказали снимить?
Так, я завершила
Підпишіть, будь ласка, поставте.
Підписуй.
сьогоднішню дату.